Навіть не знаєш кольору моїх очей, хоча наші вії тонули в цілунку не раз. Якщо досі ліжком не стало моє плече, то вірить в любов вже із третьої зустрічі пас. Даруєш ти жвачки Лавіс, тягучу печаль, мов супернику джеби Мохаммед Алі. Запасу епітетів слів позаздрив би Даль, але це тепло Сальвадора десь там, удалі. Мене ти цілуєш при всіх лише в СМС, а при зустрічі очі ховаєш додолу. Твої груди на грудях, твої руки на грудях, холодний компрес, на долонях написано не нашу долю. Зрозумів вже із першого погляду, що тебе люблю, коли дотики наші переплелись в караван, але ми стоїмо, не давши ім'я кораблю. А на шлюпці навряд перейдемо сухий океан. Своє серцебиття ти не хочеш зі мною ділить, тому наша кардіограма, кохана, пряма. На минуле я завтра натисну деліт. Добрий ранок, тепер моя пам'ять німа. Найпрекрасніше, що я прочитав.